Вісімнадцять тисяч гривень. Таку суму задонатили житомиряни під час вогняного шоу та на ярмарку продажу патріотичних сувенірів. Гроші збирали на придбання карети швидкої медичної допомоги для аварійно-рятувального підрозділу Де Ес Ен Ес в області.
Так, і так, в першій скринці, в першій скринці назбиралось дві тисячі вісімсот шість гривень вісімдесят копійок.
Приблизно таку ж суму нарахували і в іншій благодійній скринці. Ще дванадцять тисяч гривень додали до цієї суми волонтери громадської організації «Житомирські калинки».
Вчора під час заходу спільними зусиллями було зібрано хорошу суму, яка, власне кажучи, доповнила загальну суму збору. Ось станом на сьогодні є чотириста тисяч.
Благодійний захід, під час якого збирали гроші на придбання авто для рятувальників, мав назву «Вогонь заради перемоги». Тематичні виступи із факелами у супроводі патріотичної музики від українських виконавців показали дві фаєр-студії – Театр вогню та світла «Дім сонця» та «Мардіс». За словами організатора заходу Олексія Черка, телеоператора Суспільного, цей перформанс він сприймає як особистий внесок у перемогу.
Ідея створити цей захід виникла після того, як ми з колегами відзняли два інформаційних сюжети про людей, які, на жаль, загинули під Херсоном, розміновуючи території. Дружина загибшого Анна Краснощокова, яка розпочала, відповідно, цей збір на швидку Де Ес Ен Ес. Я вирішив її підтримати ось таким чином. Фаєр-шоу – це також вид мистецтва, а мистецтво – це вже культурний фронт наш. І, відповідно, завдяки культурному фронту ми наближаємо нашу перемогу.
Ініціатором збору грошей на швидку стала волонтерка із житомирських калинок Анна Краснощокова, дружина загиблого рятувальника Дмитра Краснощокова. Він був за кермом автівки, яка підірвалася під час розмінування деокупованої Херсонщини двадцять четвертого грудня минулого року.
Мені в цьому дуже активно допомогли, підтримали мої калинки, в, в, громадська організація, в яко, до якої я долучилася ще в жовтні місяці. Сьогодні проводять благодійний ярмарок для того, щоб допомогти зібрати кошти, щоб швидше купити це авто, щоб воно служило на благо нашої держави і щоб горе не стукалося в домівки.
Автомобіля, який підходив би під всі технічні вимоги роботи аварійно-рятувального підрозділу, поки що не знайшли. Розглядають варіанти. Але про те, де і як його використовуватимуть, знають.
Звати Жанна Соловйова, я є керівником фонду громади Житомира.
На даний момент і на багато років наперед актуально буде проведення розмінування територій деокупованих.
І сьогодні хочу повідомити вам всім, що взагалі збір коштів на придбання автомобіля швидкої допомоги розпочався в кінці грудня, коли до нас звернулися.
Скажімо так, роботи піротехніків це буде дуже-дуже актуально, ну, як зараз, так і потім.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Суспільне. Новини. Житомир.